Три верблюда, три колодця. Пісня колись була. Доброго здоров'ячка всім привіт. Ми, якщо ви зрозуміли, в іншому районі, який називається Оболонь. Шаня, сюди. І Шаня на Оболоні в нас біжить. Ми в справах були тут. Зробили. Ух ти. Квіти вже вилиняло, але гарно було.
Оригінально. Слава.
Да. Ось ідемо. Вже тепер будемо додому, направляємося додому. І по дорозі трошки познімаю, так як сьогодні повинно було бути відео. Ось. Наш тато у відпустці, і ми з ним тепер проводимо час. Угу. Да. Знімаю тепер рідко і себе, і п'ятницю жарко знімати.
Жарко знімати.
І в п'ятницю не знімала про квіти. Ось. Якось і стимулу нема. Перегляди маленькі, лайків майже нема. Не дуже і хочеться.
Не заохочується, не?
Да, не заохочується знімати. Відгуку так як нема. Є у мене постійні глядачі, яким я щиро вдячна, які пишуть постійно. Але, мабуть, не цікаво. Не мабуть, а так воно є. От, що мені і показувати мало чого можу. Є канали, та ж Ольга Попсуєва, я не знаю, вона зараз знімає чи ні. Вона якісь дає совєти. Ось, як те зробити, як те. Це не моя тема. Там Світлана Чернова, теж вже не молода жінка. Ось недавно в неї чоловік помер, дуже шкода. Така пара була, вони завжди разом. От, знімає кулінарію. Це люди дивляться постійно.
Куди? Цікаво, так?
Яка?
Їжа, приготування.
Ну да.
Якось це теж не дуже моя тема. Шаня, ти мене обкрутила, і тепер я йду в твої обкручена, да.
Обкручена.
Це в нас торговий центр. О, написано Dream Town. А чого Тауна нема, тільки Dream Yellow.
Yellow. Тут з тої сторони, а тут Dream Yellow, бачиш, жовтий.
Ну, жовтий. Да, це сюди влучання були чи ні?
Вон, диви, на пиво. На пиво приглашають.
Да, пиво, хто пиво? А може то медику? А, ні, на пиво.
На пиво.
Да. Фу. Так, спекотно.
Хорошо, тепло.
Треба було по тій стороні йти.
Вітамін Д получаємо.
Скільки машин.
Отримуємо вітамін Д, мать.
Капець. Ага, вітамін Д. Да. Планета кіно. Значить, тут блокбастер якийсь. Фух, здоровенний який. Диви. Отак частину вулиці заграбав Дрім.
А що посеред?
Це б дорога така була, а так дивися.
Так дорога є по сторонам, а він посередині.
Ну, по сторонам так вузенька.
Ну була б стоянка, то що краще.
Так повинна була бути дорога.
Хай лучше.
Ні стоянка, ні.
А подивись сюди, одне загадок тобі бензином.
Ну, Таня. Мені нагадує цей Dreamtown, як лайнери ці, що по Карибському морю. Чесно, так балкони воно збоку.
Ага, да. Точно.
<laughs> Ну, звичайно, що це примітивне порівняння, але чогось мені ми бачили ж не раз.
Може, всередину підемо чи ні?
Та, а де тут? Хіба я не бачу вхід?
А?
А, он там.
Та ладно,
Ладно, пішли.
то ще щось купимо.
Да. <laughs> А то ще щось купимо.
Ну, як завжди не нужне.
Да. Що тут?
Вон, бачиш, як шишки повиростали.
Диви. Да, які шишки. Да, я цей. Вони такі агресивні, ці дерева, вони так ростуть швидко. І мені здається, це не нам вони.
Ось таке здорове єло.
Да, якісь вони завезені. Треба своє. А ось дивися, що це цвіте. Як на акацію похоже. А ну пішли, подивимось. Шаня. Диви. Цікаво. Да? Щось із акацієвих. А, яке кольорове. Листя, як у акації, дивись.
О, нарешті ми пройшли цей Дрімтаун.
До меню.
Хоча вон там ще продовження через дорогу. Між іншим, на моєму каналі одні із перших відео були якраз із цього торгового центру. Я тоді надивилася цю Людку Флорида Ялта. Вона показувала торгові центри. А я думаю, ось і я покажу, у нас не хужі. Щось мені теж хотілося. І вона спонукала мене, можна сказати, канал вести. Він у мене був відкритий, бо треба ж було щось дивитися, десь щось. Я попугая виставляла, закрите відео були, тільки по посиланням. Ну, а от вона мене спонукала. Хвастається, показує магазини. Ось.
Ти думаєш,
Торгівельні центри. І я зняла. <laughs> От якраз у цьому Дрімтауні. Я не пам'ятаю, у цьому, мені здається, не в тому, що то далі там, а в цьому, що ми тільки що пройшли.
а той ще будувався, по-моєму.
Да? Ну, це було 10 років назад. Ось. Оці будинки теж вони ж будувалися. Я не знаю, вони вже заселені. Так, мабуть. О. А ось тут і риночок. Він Мінський називається, чи як?
Та що ти таке?
Ось дивись, вже там відкрили смарт-плазу. Одні плази. Тільки що ми були там до того, як я почала знімати. Лейк Плаза. Там озеро недалеко. Мабуть, через те й назвала. А це Смарт Плаза. Це я її не бачила. Бачиш, Смарт Плаза ось. Смарт Плазу відкрили ось сюди. Ну, ось, бачиш, написано. Її не було, коли ми тут. Ми рідко тут, можна сказати, зовсім не буваємо.
А ну я подивлюсь, по чому тут сало.
По чому? Що, кава?
Сало.
А, сало. А я думала, кава. Ну йди, іди, отуди вийдеш. О, які чорні будинки. Не знаю, чого вони такі їх зробили чорними. О, там кафе Євразія. Хороше кафе. Ми декілька разів ходили з дівчатами моїми до війни.
Он продовження Дрім. А там Дрімбері. А? Бачите, по кольору там yellow, а тут berry. Так, іди сюди. Ага. Ну ось це і Боже, скільки цих на стояку, на кожному балконі по три, по чотири кондиціонера. Капець. Так. Тут колись я їздила сюди, бо магазин тканин. Цікаво, він є до сих пір чи нема? Зараз побачу. Нема. Там Аврора окупувала територію. Вона зараз з такими темпами розповсюджується, цей магазин. Це Аліекспрес, аля Аліекспрес. Китайські товари. Всі ті, що на Аліекспрес можна замовити, вони в них є. Ну, може, чогось і нема, але ми заходимо, користуємося цим магазином. Я люблю онлайн замовляти, там асортимент якось більший, бо в магазин прийдеш, запитуєш, там чогось тобі треба, а вони починають шукати, не можуть знайти. А на сайті знаходиться швидко. Так. Чекаємо нашого папу. Вау! Пиріжки шкідливі, але такі, як я люблю. У маслі посмажені. Он з горохом я люблю, з капустою, з картоплею і сосиска в тісті. Смакота. Шкідлива гад. Тоді гірко в роті, але їсти дуже смачно. Люблю я таке. Ще колись я біляши любила. В юності. О, цей магазин є. Конфіскат, склад, магазин взуття. О, а ти вже звідти вийшов. А як ти туди пробрався, що я й не бачила?
Прошел через все.
А я й не бачила. От я на пиріжки задивилась, там такі пиріжки.
Мать, у нас дома два холодильника забиты.
Ага, ну, а пиріжків таких нема.
Хочешь, чтобы изжога?
І що тут у конфіскаті?
Так я не ходив туди.
А, ти не заходив? Воно ще сюди йде. Взуттям китайським.
Резиновим. Там запах, попробую там, я не знаю, з собакою пустять чи ні. Які крокси. Красиві.
Пішли, мам, обратно. Мам, зараз буду. Тобі удобно? Тут так скользко, і мені не нравится. А, добре, я
Нічого мені не сподобалося там, щоб можна було купити якісь босоножечки чи ще щось. Багато, але все таке не дуже. Да ще сказали, візьміть собаку на руки. Ось Рошен магазин. Фірмовий магазин. О, для велосипедів. Красивий будинок, але ж скільки кондиціонерів, тоді блюд цих спутникових. І все це портить вигляд. Капець там їх скільки. Коло кожного вікна. Ще й не по одному. Да. І на цьому теж. Як бородавки на тілі. Я кажу, дивися, скільки кондиціонерів і тарілок. Кажу, як бородавки на тілі.
Ну да.
Красиві будинки були, а це, ну що там в Рошені? Нічого нема.
На нічого.
Нічого, ну, по чому?
Монблан, угадай по чому.
700.
630.
630. Мої улюблені цукерки Монблан. 630 гривень кілограм. Ну, літом шоколаду не хочеться їсти. Стоїмо на зупинці, дивлюся, ось паркомісця для електромобілів. А для інших що ні? Ми вже приїхали до себе на район. Ось така крута в неї поїлочка. Скільки я їй там пропонувала, не хоче. Тут трохи лизнула. Що за собака? Женя, пий, іди, допий, допий водичку, ще давай. Ні, все. Узнаєте? Ось тут я камеру ставлю, але я сьогодні не буду себе знімати. Я в тому ж наряді. Шаня, пішли сюди, зайдемо. У возику тебе покатаємо. Ти хочеш у возику?
У возику хочеш?
Хочеш? Вона так любить кататися.
Любить, да.
От. Я в тому ж наряді, що вчора. О, так що, кому цікаво, дивіться. <laughs> Шортс.
Зараз Шаню покатаємо.
Да.
Ой.
Вже повний.
Ми і в торговий центр зайшли там і запитали, а з собакою можна? Каже, можна. Шаня, обережно.
Бачиш, а в Рошені казали,
Ай, немає, йди. Іди, йди, машин нема.
а в Стоковому казали, що візьміть на руку.
Да, в такому.
А в Рошені,
Це вонючому. От завжди такий запах стоїть у нього.
та китайське барахло.
Штучної китайської шкіри. Заходимо. Ось у нас спеціальні песомобілі. Там так і написано. Песомобіль для песиків.
Таня, иди сюда.
Наш улюблений магазин.
Иди, иди, иди.
Красивий, сучасний. Їдемо. О, Шаня в песомобілі. <laughs> Покупець. Які помідори. Ось, хто може не знає, томати мучо. Дуже смачні. Ми їх постійно і в минулому році купляли, і в цьому. Огірок дешевий і гарненькі такі, похожі на огородні. Так, що тут наша Шаня купила? Ось кавуна купила. Ще я забула, як лаваш.
Лава.
Там якийсь сир. Я навіть не знаю, який.
Не якийсь, а голландський.
А, голландський. Це ми взяли шашличка, кріп, цукор. Все.
І все.
У нас покупний день.
А кавун, а кавун.
Кавун я вже казала. А там хліб. Ну, то хліб ми не в цьому місці.
Да, я сюда зайду.
Ага, давай, вкладай. Ну, на цьому буду завершувати відео. Ми додому, смажить шашлик буде.
Да. О, да, сейчас будет.
У нас буде такий обід смачний. Шаня? О, і Шані перепаде трошки. Е? І дякую за перегляди. Бувайте здоровенькі. До нових зустрічей. Пока-пока.